Борис ішов знайомою вулицею додому швидше, ніж зазвичай. Він поспішав, щоб не передумати, бо нарешті за довгих п'ять років таки наважився сказати дружині, що йде з сім'ї. Рішення це далося йому дуже важко. Але Ніночка цього разу рішуче заявила, що чекати вона більше не збирається, тому або він одружується з нею, або вона його кидає. Цього закоханому Борису хотілося найменше. Він же не уявляв собі життя без Ніни і точно не хотів її втрачати. Та вдома на нього чекала любляча і дбайлива Ольга, яка була просто ідеальною дружиною. Він навіть не міг причини знайти, за що таку жінку можна кинути. Одружилися вони з Ольгою двадцять років тому. У Бориса тоді нічого не було, а Ользі батько квартиру купив. Саме на цю квартиру Борис і повівся, а себе заспокоював, що з часом він і Ольгу полюбить. І все майже так і сталося. У Ольги з Борисом народилася донечка, яка скріпила їхній союз. Дружина була чудовою господиною, і зварити вміла, і вдома порядок тримала, і на чоловіка дивилася, як на Бога. Свекор, який завжди мав багато корисних зв'язків, допоміг Борису влаштуватись на гарну високооплачувану роботу, так що одруження Бориса з Ольгою стало для нього суцільним позитивом. Зраджувати дружині він не планував, бо його повністю влаштовувало його життя. Але ж хто знав, що до них на роботу прийде Ніночка? Та в неї відразу закохалися всі чоловіки. А вона вибрала його. Це ж яка честь! Опиратися своїм почуттям Борис не став. Та й навіщо? Ніна з самого початку знала, що він одружений, і це її не зупиняло. Вона казала, що любить Бориса просто так. Але за п'ять років багато чого змінилося, і однієї любові красуні вже було мало. Ніночка зрозуміла, що роки летять, і ще трохи, і вона не зможе конкурувати з іншими молодими дівчатами, адже краса і молодість – це такий ресурс, який швидко минає, і треба ним користуватися, поки він є. Тож на свій тридцятип'ятирічний ювілей вона вирішила зробити собі подарунок – забрати Бориса з сім'ї. А що, вона теж хоче мати чоловіка, діток, сім'ю, тому і поставила Борису ультиматум. А він так боявся її втратити, що погодився зруйнувати двадцять років свого спокійного і щасливого сімейного життя. Ольга чоловіка відпустила, хоч так боляче їй ще не було ніколи. Вона лише просила Бориса, щоб він підтримував стосунки з їхньою донькою, адже вона ні в чому не винна. Борис пообіцяв, що в його спілкуванні з донькою нічого не зміниться, але виконати свою обіцянку до кінця не зміг, адже Ніна була проти того. До того ж, вона теж майже відразу народила йому сина. Через п'ять років на весіллі у доньки сидів Борис чорніше чорної хмари. Ніна не захотіла з ним йти, хоча її теж запрошували. Вона взагалі перестала цікавитися справами старіючого Бориса. В якийсь момент він став їй просто нецікавим. Займалася Ніночка лише собою, а домашнє господарство і дитина – це були клопоти Бориса.
В новій сім'ї Борис і борщі навчився варити, і знав, де в місті найкращі дитячі садочки, і від Ніни він лише чув одні нарікання, де були її очі, коли вона його вибирала. Пропала любов, як дим. А Ольга, навпаки, помолодшала і покрасивішала. І як він міг проміняти цю дивовижну жінку з її життєвими цінностями на примарну любов до жінки, яка його не цінує зовсім? Коли слово для привітання надали батькові, то Борис побажав молодятам лише одного – цінувати і берегти те, що вони мають. Хто-хто, а він тепер це точно знає. Але мусить пожинати плоди своїх вчинків.